Вітаю! Мене звати Єлизавета Мазур, я юрист практики міграційного права юридичної компанії "Приходько та партнери". Наша юридична компанія спеціалізується на наданні комплексної підтримки в отриманні громадянства країн Європейського Союзу, таких як Болгарія, Угорщина, Польща, Німеччина та інші. Сьогодні ж розглянемо процес набуття громадянства Румунії. Отримання громадянства Румунії може бути здійснене кількома шляхами: за народженням, усиновленням, натуралізацією або репатріацією. Кожен з цих шляхів має свої вимоги і процедури. Громадянство за народженням. Відповідно до закону про громадянство Румунії, дитина, народжена в Румунії від батьків, які є громадянами Румунії, автоматично отримує громадянство. Також громадянство надається дітям, які народжені за кордоном, якщо хоча б один із батьків є громадянином Румунії. Громадянство через усиновлення. Якщо дитина, іноземний громадянин або особа без громадянства, усиновлюється громадянином Румунії до досягнення 18 років, вона може набути румунське громадянство. У випадку, якщо лише один із усиновлювачів є громадянином Румунії, це питання вирішується за згодою усиновлювачів або за рішенням суду. Громадянство за натуралізацією. Натуралізація можлива для осіб, які проживають у Румунії на законних підставах не менше 8 років, або 5 років у випадку шлюбу з громадянином Румунії. Додатково, прохач має бути повнолітнім, володіти румунською мовою, знати конституцію та національний гімн країни, а також мати засоби для існування на території Румунії. Важливою умовою також є відсутність правопорушень, що можуть зробити особу негідною громадянства. Громадянство через репатріацію. Програму репатріації можуть використати колишні громадяни Румунії або їхні нащадки до третього покоління, які втратили громадянство з незалежних від них причин. Відновити громадянство можливо з правом на проживання в Румунії або зі збереженням місця проживання за кордоном. Для цього також потрібні документи, що підтверджують зв'язок з румунським корінням. Необхідні документи для отримання громадянства. Для кожного способу отримання громадянства потрібно підготувати певні документи. Наприклад, для репатріації це кольорові фото, копії паспорта, довідка про несудимість, свідоцтва про народження батьків і дідусів та інші підтверджуючі документи. Процеси, строки отримання громадянства. Документи розглядаються Міністерством юстиції Румунії від 8 до 14 місяців. Після чого заявнику видається наказ про надання громадянства, який публікується на сайті міністерства. Вартість послуг.
Вартість послуг залежить від обсягу необхідних послуг, які можуть включати переклад документів, нотаріальне завірення, консультації, допомогу в підготовці заяв і супровід у відмові від попереднього громадянства, якщо це необхідно. Сподіваюся, цей огляд допоможе краще зрозуміти процес набуття громадянства Румунії. Міграційні юристи допоможуть підготувати заяви, зібрати необхідні документи та подати їх до відповідних органів. Юридичні консультації можуть включати допомогу з відправкою документів, а також відповіді на питання щодо процесу отримання громадянства. Ми супроводжуємо вас на кожному етапі від первинної консультації до моменту отримання громадянства. З нашою допомогою отримання громадянства стане надійним та зручним процесом, адже ми подбаємо про всі необхідні документи. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.